Усім привіт! Це буде невеличка подорож до міста Мюнхен в Німеччині. Як завжди, виручає місцевий транспорт, а саме потяг, назва йому S-Bahn. Квиток коштував три євро і доставив мене до самого центра міста. В мене є три години часу, за які я спробую пробігти по видатним місцям. То сьогодні в відео ми побачимо Марієнплац, Королівська площа Königsplatz і саме головне будівлю, де жив Степан Бандера і де його вбили. Серцем і головним видатним місцем цього міста вважається Марієнплац, який знаходиться на головній площі, а ще тут знаходиться головна станція метро, з котрої я і вийшов. Мені пощастило, і я потрапив на виставу ляльок. Мюнхен був створений у тисяча сто п'ятдесят восьмому році герцогом Генрих Левом, а Марієнплац був побудований у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Це резиденція мера і міська рада. І це нова ратуша, бо є ще й стара. Раніше на площі були ринки, лицарські турніри і публічні страти. Нова ратуша збудована в готичному вигляді, має чотириста кімнат, в підвалі є ресторан. Ратушна вежа має вісімдесят п'ять метрів. На вежу можна піднятися за чотири євро і зробити круті фото Мюнхена, а в гарну погоду можна побачити навіть Альпи. Також на вежі п'яті за величиною куранти в Європі. Куранти виконують чотири мелодії, під які виконується вистава ляльок в людський зріст. тридцять дві фігури виконують танець бочарів і лицарський турнір на весіллі герцога Вільгельма П'ятого. Цю подію можна побачити о одинадцятій, дванадцятій та сімнадцятій годині дня. А в двадцять одна нуль нуль виходить нічний сторож Мюнхен Кіндел і Янгел бажає місту доброї ночі. Будівля, де жив Степан Бандера. Через свою діяльність Степан Бандера разом із сім'єю змушений був часто міняти місце проживання. Бандера та його родина у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році переїхали до німецького міста Мюнхен, де він жив під ім'ям Штефан Попіль. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Бандеру знайшли ще живого в під'їзді його будинку на вулиці Крайнтмайер сім. Перед цим агент ка де бе Богдан Сташинський із спеціального пістолета вистрілив у обличчя Степану Бандері струменем розчину ціаніду калію. Отруту виявила медична експертиза. Офіційно радянська пропаганда звинувачувала в скоєнні цього злочину міністра у справах біженців еф ер ен Теодора Оберлендера, з яким у Степана Бандери були тісні зв'язки у роки Другої світової війни. Проте вже на початку шістдесятих німецький суд визнав, що головним обвинувачуваним у вбивстві Бандери є радянський уряд, а Сташинського було засуджено до восьми років позбавлення волі, з яких він відсидів чотири. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Степана Бандеру поховали на мюнхенському цвинтарі Вальдфрідгоф.
А ось так на Королівській площі в Пропилеях відпочивають місцеві. Королівська площа Königsplatz. Королівська площа була збудована в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Площу оточують ворота площі Пропилеї, аббатство Святого Боніфація, античні збори, документація націонал-соціалізму і впирається все в стелу обеліск військовим. Зараз це гарне місце, але раніше площа використовувалася для проведення масових мітингів і військових парадів. Місце, прямо кажучи, неоднозначне, адже саме ця площа була на кадрах парадів маніфестацій часів Третього рейху на старих хроніках тисяча дев'ятсот тридцять третього — сорок другого років. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки було добудовано адміністративну будівлю ен ес де а пе та Фюрербау, яка використовувалася як особиста резиденція Адольфа Гітлера. Отака подорож була до міста Мюнхен. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, усім мирного неба та всім вандерласт!